Виконуємо номер тисяча двісті двадцять п'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди корінь рівняння. Завдання перше. Сума невідомого числа, позначеного змінною y, та числа дев'ятнадцять сорок сьомих дорівнює двадцять три сорок сьомих. Завдання друге. Різниця числа вісім тринадцять та невідомого числа, позначеного змінною z, дорівнює п'ять тринадцятих. Завдання третє. Сума числа дев'ятнадцять сорок третіх та невідомого числа, позначеного змінною t, дорівнює двадцять одна сорок третя. І четверте завдання. Різниця невідомого числа, позначеного змінною х, і числа вісімнадцять сімдесят перших дорівнює двадцять три сімдесят перших. Приступаємо до виконання. У першому завданні нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. двадцять три сорок сьомих віднімаємо дев'ятнадцять сорок сьомих. Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками. Записуємо знаменник і віднімаємо чисельники. двадцять три відняти дев'ятнадцять буде чотири. Отже, маємо y дорівнює чотири сорок сьомих. Записуємо відповідь. чотири сорок сьомих. Завдання друге. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. вісім тринадцятих віднімаємо п'ять тринадцятих. Віднімаємо два дроби з однаковими знаменниками, переписали знаменник, чисельники віднімаємо. вісім відняти п'ять буде три, отже маємо три тринадцятих. Записуємо відповідь. три тринадцяті. Завдання третє. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. двадцять одна сорок третя віднімаємо дев'ятнадцять сорок третіх.
Переписуємо знаменник, чисельники віднімаємо. двадцять один відняти дев'ятнадцять будемо мати два. Маємо дріб дві сорок треті. Записуємо відповідь. дві сорок треті. І четверте завдання. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, потрібно до різниці додати від'ємник. двадцять три сімдесят перше додаємо вісімнадцять сімдесят перших. Додаємо два дроби з однаковими знаменниками, переписали знаменник, чисельники додали. двадцять три додати вісімнадцять буде сорок один. Маємо дріб сорок одну сімдесят першу. І записуємо відповідь. сорок одна сімдесят перша. Ми розв'язали рівня, знайшли корінь рівняння. Номер тисяча двісті двадцять п'ять виконано.